Вітання, шановні глядачі, з вами Станіслав Стойков і це «Фокус війни» з Києва. десятого грудня двадцять четвертого року російські війська здійснили ракетний обстріл Запоріжжя, внаслідок якого зруйновано приватну медичну клініку, а також пошкоджено сусідні будівлі. Попередні дані свідчать, що загинуло троє осіб, ще одинадцять отримали поранення. На місці трагедії працюють рятувальники, медики та правоохоронці, які надають допомогу постраждалим і проводять пошуково-рятувальні роботи. Уламки будівлі розбивають, адже під завалами можуть залишитися люди. Роботи тривають. Станом на ранок вівторка, десятого грудня, на фронті зафіксовано дев'яносто дев'ять бойових зіткнень. Найбільш, найбільш складна ситуація спостерігається на Лиманському та Покровському напрямку у Донецькій області. За даними Генштабу, російські війська продовжують атакувати позиції українських військових. У відповідь Сили оборони України активно протидіють агресору, завдаючи йому значних втрат так як у живій силі, так і в техніці, ефективно руйнуючи плани ворога. Як сьогодні повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, Україна отримає чотириста п'ятдесят чотири мільйони доларів від Світового банку для вдосконалення системи охорони здоров'я. Ці кошти будуть спрямовані на реалізацію проєкту, який має на меті підтримку реформи медичної сфери та підвищення ефективності в умовах воєнного стану. Про це повідомив вранці десятого грудня. Ведучі банки України уклали меморандум, що передбачає посилення контролю за фінансовими операціями та введення нових обмежень на карткові перекази. Нововведення охоплюють всі види переказів. Розмір лімітів буде залежати від рівня ризику клієнту та підтвердження джерел його доходів. На саміті Європейського Союзу, який буде відбуватися дев'ятнадцятого грудня, лідери Є С планують високо оцінювати досягнення Молдови та підтвердити намір продовжувати співпрацю з цією країною. Окрім того, вони висловлюють глибоку стурбованість подіями в Грузії, де уряд застосовує репресії проти інакодумців та вкотре підтвердять підтримку України в умовах тривалої агресії. Це був Станіслав Стойков для «Фокус війни». Пам'ятайте, разом до перемоги. До нових зустрічей, друзі.